Нашою студію Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Добрянський, вітаємо вас.
Вітаю, доброго вечора чи ранку, ще не знаю.
Доброї ночі.
У нас ще ніч. Андрій, у вас гарний настрій, у нас також великою мірою, оскільки дуже давно і дуже з великою надією ми чекали ту новину, яка до нас прийшла вчора ввечері. Сполучені Штати Америки таки підтримали Україну великим дійсно пакетом допомоги. Розкажіть, будь ласка, що відбувалося в Конгресі до ухвалення цього рішення і, ну, в Палаті представників, точніше, до ухвалення цього рішення і що відбувалося після?
Так, правильно згадали, що був той довгий список поправків, на яким треба було голосувати. Декотрі вони відмовилися день раніше, що це не було серйозні. Навіть що декотрі, які ми відчули, я думаю, сьогодні ми би не казали серйозні, але дали можливість, щоб голосування було на них. І після цього, я думаю, мабуть, глядачі в Україні вже побачили, скільки там українських прапорів було в Палаті представників, скільки раділи, гукали. Навіть є, я думаю, що пропонований законопроєкт, щоб <laughs> пригадати людям стільки прапорів іноземних не принести до Палаті представників, хтось пропонує зараз тепер, бо так раділи. Але це не є кінець. Ви згадали, що є наступні кроки. Так само думаємо про яку систему буде це передання зброї, як довго це візьме. Наше Міністерство оборони казало, що це візьме приблизно тиждень від кінець ухвалення, але це не є кінець ухвалення, бо ще треба, щоб Сенат підібрав текст, який підтримала Палата представників. І до нинішнього дня голова Сенату, сенатор Шумер, оголосив, що перше голосування на це вийде на вашому часі 20 година у вівторок. А тут в Америці це буде 13 година. А зараз тоді починаються єврейські свята, Великий Песах у вівторок вечір, то вони би хотіли все закінчити, всю працю до кінець робочого дня у вівторок.
Тобто у вівторок можна очікувати вже остаточне рішення за рішення Конгресу?
Так, перше це голосування буде за будь-які поправки, але Так як я зрозумів від сенатора Шумера, що він би хотів голосування, по-перше, чи навіть мати можливість додати поправків, і як це перейде швидко, що більшість сенаторів би не хотіло мати поправки, то тоді зараз після того би було офіційне голосування на цей пакет.
Пане Андрію, тобто ми так розуміємо, що сенатори для того, щоб проголосувати за допомогу Україні, вони вийдуть зі своїх канікулів, які у них до 29 квітня, правильно?
Вже було домовлення навіть під час дебатів минулого тижня через інших законопроєктів було пропоновано, щоб вони пішли всі на канікулях, але всі одноголосно домовилися, що продовжують працю, аж поки цей важливий закон для підтримки України не перейде.
Скажіть, будь ласка, як відреагували в Палаті представників демократи і республіканці на фінальне рішення, особливо прихильники Дональда Трампа, які зробили багато, щоб цей закон був ухвалений якомога пізніше і намагалися видозмінити його, і навіть в останню мить намагалися завернути його назад до комітету?
Одинокі, що так нарікали, є ті голоси унікальні, дуже маленька меншість, то не є тільки ті, що підтримують Трампа, але дуже маленька радикальна фракція. Я тільки почув або прочитав, що три голоси трохи нарікали на тих, що раділи. Це була конгресменка Марджорі Тейлор Грін, конгресменка Лорен Боберт і конгресменка Луна зі Флориди, які всі говорили проти цього закону публічно до новинах через минулого тижня. Але решта палати, я думаю, і фотографії існують, як конгресмени раділи, то виглядало більше як що вони вболівали на якусь перемогу на площі десь, бо вони всі побігли до центрального майданчику там у Палаті представників, всі з прапорами, всі гукали, кричали, нарешті, нарешті це перейшло.
Пане Андрію, а як конгресмени-республіканці реагували на поправки досить дивні, які запропонувала Марджорі Тейлор Грін? Ну, наприклад, те, що всі конгресмени, які проголосують за цей законопроєкт, мають вступити до лав Збройних сил України, про те, що Україна має заборонити і закрити біолабораторії якісь, аборти заборонити. Як взагалі реагували на ці поправки в Конгресі і американське суспільство, яке це читало, бачило?
Це головне, що американське суспільство могло побачити і почути, які радикальні тези вона пропонує. І у системі Палаті представників конгресмени мали можливість мати розмову, коли вона пропонувала свої тези, то вони з другого боку, чи то республіканці, чи демократи, то обидва партії трохи напали на її пропозиції, як і інші радикальні пропозиції, що просто вони сенсу не робили. Була одна поправка, що вони пропонували скасувати будь-які гроші, які не йдуть щодо зброї. Але навіть республіканець тоді заявив, що ага, ви би хотіли забрати гроші для інспекторів, які будуть перевірити, чи гроші, певно, десь перейшли. А ви раніше нарікали, що інспекторів не існували на цей фонд допомоги України. То я думаю, це дуже добре було, що дебата була відкрита, щоб цілий світ, як і американське суспільство, бачило, що скільки радикалів існує, що не підтримують Україну, але що більшість більшості в Палаті представників, і так само ми побачимо в Сенаті, більшість Америки підтримує Україну.
Тим не менш, фінальне голосування засвідчило два таких важливих моменти, на мою думку, які я хотів з вашою допомогою прояснити. Перший з них – це те, що на фінальному табло, так би мовити, ми побачили 101 республіканський голос за і 112 проти підтримки України. Як слід трактувати цей факт? І чому така картина?
Це дуже... Я вчора мав розмову про дивний факт тепер, що в Америці зараз тепер Палата представників працює як коаліція. Це ми не маємо таку традицію в Америці, що є двопартійна підтримка лідерства спікера. Тут виглядає, що у Палаті представників перший раз в історії так, що спікер і голови різних комітетів мають одну думку, які законопроєкти пронести, а його сама партія не підтримує, і його законопроєкти тільки не перейдуть, аби інша партія їх би підтримала. То це дуже дивно. Я думаю, це тільки буде існувати до наших великих виборів у листопаді, але без такий компроміс, я не думаю, ніякі законопроекти перейшли навіть поза Україною. Я думаю, ціла система зараз тепер, що є тут такий маленький мажоритат і стільки радикалів існують в партії республіканців, що без такого домовлення ми в Америці би було зовсім заморожені.
І ще один факт. Підсумкове голосування: 311 за, 112 проти, 112 республіканських голосів. Тобто, ну, без малого, там майже в три рази ми бачимо, що ідея підтримки України популярніша в Палаті представників, аніж опозиційна до неї. І знову ж таки виникає питання, чому за такої потужної підтримки так довго це питання не ухвалювалося, тому що соціологія показує, що і більшість американських виборців за допомогу Україні, і більшість американських законотворців, тепер ми точно знаємо, за допомогу Україні, але тим не менш питання, яке, як очікувалося, буде розглянуто ще восени, коли починається новий фінансовий рік у США, затягнулося аж до квітня. Чому?
Ну, перш за все, зміна спікера все затягнуло, що оригінально звернувся президент Байден листом до Палати представників у серпні. Тоді було домовлення специфічно, вони б хотіли починати процедуру ухвалення такого, як ви сказали, вже у жовтні. Але зараз тоді радикальна фракція у республіканській партії вигнала спікера, і це взяло 6 місяців, щоб цей спікер не тільки відкрив очей і зрозумів, які обіцянки, які відповідальність він має не тільки до американської суспільства, але так само до світу, що Америка на собі бере таку відповідальність. І далі ще, що взяло довше часу, бо цей спікер, який досить молодий політик, не є довголітній політик, але ніколи в житті не мав, ніхто не приймав законопроєкт, який він чи писав, чи пропонував. То в житті він ніяку таку коаліцію не збирав і мусив був вивчитися, як це зробити. І головне втім, як знайти увірення партнерів не тільки в його партії, але в інших партій так само. І це, на жаль, взяло 6 місяців, в яким часі багато наших героїв загинули. І я думаю, тут в Америці ми, активісти, адвокати за Україну, будемо пригадати всіх тих голосів, які голосували проти це. Будемо пригадати, за чого вони голосували проти. І бо тут будуть дуже важливі потужні вибори у листопаді. І як вони думають, що ми тут в Америці, американці, які голосують, не будуть забудемо, що вони голосували проти України. Я думаю, це велика помилка є буде.
Пане Андрію, оцей законопроєкт, який проголосував Конгрес, чи можна вважати його в деякій мірі навіть ширшим, ніж той, який пропонували в Сенаті, тому що і проголосували в Сенаті, тому що цей, зокрема, передбачає і зобов'язати американського президента надати Україні ATACMS?
Так, <laughs> ми дуже були задоволені, коли ми перечитали текст, і там включено було ATACMS. Так як різні законопроєкти, починаючи у 2014 році, перший законопроєкт підтримки України, котрий ще тоді президент Обама підписав, і ще наступні законопроєкти у підтримці України, які навіть президент Трамп підписав. Кожний і кожний цілий час Конгрес трохи пхає президента, щоб більше допомогти Україні. Добре, що ця мова є включена, але цілий час, як головний комендант нашої армії тут в Америці, президент цілий час має фінальне рішення. То це не означає, що ATACMS прийдуть терміново, але це добре, що Конгрес домовився і Сенат буде ухвалити, що треба допомогти Україні не тільки з такої зброї, які ми вже передали Україні, але потужні зброї, додаткової зброї.
Андрію, як ви оцінюєте роль Трампа у цій історії? На вашу думку, що у підсумковому рахунку повпливало на таку достатньо, я б не сказав різку, але для багатьох несподівану зміну позиції американського президента попереднього, який до того не прямо, а інколи прямо критикував допомогу Україні, а потім вийшов до преси і сказав, що він в цілому за цю допомогу.
Я би додав два пункти тут у відповіді. Перше за все, що спікер Джонсон знов вивчився, як стати спікером і що це включає, і перший раз відвідав особисто фізично, прилетів до Флориди і мав розмову з Трампом, дав йому можливість, дав Трампові мати прес-конференцію з ним. Тепер це є дуже важлива посада бути спікером, а Трамп то є колишній президент, він не має ніяку посаду зараз. То він дав таку шану до президента Трампа, щоб мати прес-конференцію разом з ним. І за це Трамп трохи мовчав. Трамп так само видав на соціальній мережі один пост, який згадав, як важлива Україна є для цілого світового систему безпеки, для Америки специфічно. І це так само було частина домовлення між спікера і Трампа. То це один фактор. А другий фактор, ну, судова справа в Нью-Йорку тільки що починалася під час цієї процедури щодо законопроекту за Україну. А він є заморожений, Трамп зараз у Нью-Йорку щоденно сидіти у маленькій кімнаті і аж поки ті судові справи закінчаться.
Але ми знаємо, що саме Трамп наполягав на тому, щоб ці гроші, пряму бюджетну підтримку Україні дати не просто так у вигляді грантів, а у вигляді кредиту, що і прописали республіканці, конгресмени у своєму законопроєкті. Але там також такий цікавий нюанс є про те, що після 15 листопада 2024 року президент може списати 50% боргу Україні, а у 2026 році з січня і іншу частину також може списати, якщо Україна не зможе погасити цей борг. Чому прописали такий нюанс, якщо сам Трамп вимагав кредиту для України?
Цей кредит сенсу нікому не робить. Це просто ідея, яка була пропонована як talking point, як для тих республіканців, які ще хочуть підтримати Україну, але почули, що риторика існує, що якось Америка висилає гроші. Америка не висилає гроші до України. Америка вживає гроші, щоб своїх робітників тут виробили ті зброї. І головне про зброї є, що Україна не отримує найновіші зброї, але це, що вже існує у складні де-небудь по світі, чи то в Європі, чи то в Східній, Близькій Сході, чи то в Австралії. А Україна цілиця отримує це, що є найстарше, а гроші, які видав цей законопроєкт, це іде і купує нові зброї для американські складні. Чому якийсь політик би хотів це перемінити і створити систему кредиту для України? Ну, нехай Україна тоді отримує найновіші зброї. Але я думаю, це не вийде. Я думаю, це ця система, яка існує, що Україна отримує це, що вже існує у складні, і якнайшвидше переходить кордон до України, а тоді Америка купує і виробляє нові зброї, щоб виповнити ті складні. Це є така система, яка вже існує на 2 роки, і щоб перемінити це на систему кредит, ніякий експерт не може мені пояснити, чому це сенсу мало.
Ви згадали вже про те, що в листопаді будуть президентські вибори в Сполучених Штатах. Також ми знаємо, що цей пакет допомоги розрахований до осені поточного року від Сполучених Штатів. На вашу думку, якщо українська армія не зможе виконати ті завдання, які ставить перед нею український політичне командування української держави, український уряд у 2024 році. Яких рішень можна очікувати далі? Тобто ми знову побачимо якийсь подібний процес? І чи буде він простішим або навпаки складнішим, якщо дивитися вже на 2025 рік? Хоча я розумію, що дуже багато невідомого, але тим не менш треба стратегічно також планувати.
Головне, що не є відомо, є, як вибори, що прийде у виборах. Не тільки президента, але в Палаті представників і в Сенаті. Але в нашій системі так само існує, що вибори відбудуться першого вівторка у листопаді, але зміна влади не буде аж у січні. І є дуже унікальний момент, що 4 роки межі листопада і січня, коли є можливість перенести дуже багато важливих законопроєктів, які, бо це існує в такого часу межі виборах, що ніхто не може нарікати, бо вже вибори перейшли, а ви лишаєтеся як депутат у посаді ще 2 місяці, що ви можете голосувати за будь-що ви хочете і немає ніякої кари. То втім, ми дуже багато через останніх 10 років, починаючи в 2014 році, коли такі голосування було, і далі у 16-му, у 20-му і далі, багато важливих законопроєктів для України перейшли у цей унікальний термін. І так само, я думаю, цього року, як грошей не вистачить до кінця жовтня, що ще є цей період листопад, грудня, на яким депутати, наші конгресмени, сенатори можуть голосувати без ніяку кару проти них, бо вони вже будуть пережити ті голосування, і за чого вони будуть голосувати, ніхто їх не може вигнати.
Дякуємо вам за те, що ви нам розповіли так багато подробиць, пов'язаних з рішенням Палати представників про допомогу Україні. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому.